Всім знову привіт! І за технічних причин, на жаль, нам прийшлось зробити, щоб нас двоє, а продуктів троє.
На. Да.
Тому що із технічних же причин, чого не можемо сказати, це неумісно для такого, вам буде не цікаво.
А це я йду за продуктом.
Да, Софійка йде за продуктом, я з вами зараз поговорю. У нас була попередня частина, хочете, можете зразу дивитися цю, або включайте попередню. Кстати, ви на каналі Софія з України та її друзі. Ставте вподобайки, вподобайочки, будь ласка, і підписуйтесь на канал, будь ласка. Ми не заставляємо, я просто прошу. Будь ласка, якщо хтось мене дивиться, будь ласка, підписуйтесь. Ой, не мене, а нас. Це канал Софії Дроздюк з 4 класу. Де ми знаходимося, чому ми знаходимося, як ми знаходимося, я сказати не можу. Ми, можливо, викладемо сьогодні відео на вулиці. Надіюсь, вам сподобається. І ще обов'язково подивіться, як зробити із резинок метелика. Можливо, ми сьогодні ще подивимося, як із резинок зробити ящерку. Ось такі от резинки. Я ще навіть на пальцях можу зараз так щось закрутити. Отак от прикольно. О, Аделя прийшла. Я зараз зупиню, тому що Аделя не в настрої. Ми знову з вами так відвертаємось. Ось що нам попалось. Я хочу... Перемішай. Ой, Аделя вернулась. Мені цей.
Мені цей.
Софійка, схоже, я знаю, що тобі. Да. Да, я вгадала.
Для чого?
Так, нічого. Ми граємо тільки по правилам, на жаль.
Мені укуснути.
Що це?
Я не знаю.
Хочеш попробувати?
Я, напевно, знаю.
Хух, мене лизнути. О, закритим носом. Кусай. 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 Вона має куснути. Аделя, пусти, що ти кусаєш. Кусай більше. Чого так мало?
Що це? Що це? Скажи нам. Я не знаю, що смак.
Понятно.
Походу, як тісто якесь пюре.
А, ні.
Мені не їсть там ще таке. Напевно, воно мені нагадує якусь капусту. Тільки це не капуста.
Я, походу, знаю, що це, мама. Я не знаю, як воно називається, але схоже знаю, що це. Адель, Софія, ти б хотіла це попробувати? Ну, бачиш, нічого не завжди нічого.
А ти, блін, мене телефон сідає. Вибачте, друзі.
Я знаю.
Вибачте, друзі.
Принеси, будь ласка, Аделя, павербанк.
До побачення. А де він лежить?
На кухні цього лежить або в нашій схованці, або не знаю.
Так. Ой, у лузі червона калина похилилася. Обов'язково подивіться, як ми робимо з родзинок метелика. Якщо це відео через 2 роки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи закінчилася війна. Якщо це відео недавно вийшло, тоді можете не писати.
А, зарядка, я не знаю.
Цікаво, чи дивитиметься нас хтось. Так, зарядка у нас зараз буде. Так. Я зараз просто поставлю телефон на зарядку, бо я думаю, знаю, навіщо ставити телефон на зарядку. А, прийшли наші друзі, тому вибачаюсь. Зараз зупинимо нам ще два продукти. Можливо, це буде останній продукт, тому швидше. Мені це. Я не знаю.
Кусни.
Все.
Мені треба куснуть. Це, не знаю, наверное, мокра.
Вірно.
Коли буде зима, так
Бувайте, до мене прийшли друзі до нас, тому пока. До побачення.